Павло Глазовий "Геніальний кум". Ми з кумом не полюєм третій рік. А проте він геніальний чоловік. А, хоч ружо своє продав уже давно. І говорить, ну на що мені воно? Реєструй та доглядай та бережи. Ну на що мені морокаться, скажи. Раптом здрастуйте, у кума новина. Вбив дубиною під лісом кабана. Видно, трапився охлялий кабанець, раз по черепу торохнув і кінець. М'ясо є, але порушено закон, бо мисливський не почався ще сезон. Скільки клопоту для себе наробив, хто повірить, що дубиною вбив. Кабанець таки нівроку пудів з два, скажуть, бреше, бо такого не бува. Затягли ми кабанця то в сарай. Кум говорить, ти, будь ласка, починай, скручуй віхті з соломи і смали, та гляди мені сарай не підпали. Я тим часом по водичку побіжу, повернуся і смалити поможу. Заходився я кабанчика смалить. Диму повно, голова мені болить. Де той кум запропастився? Де пропав, наче з димів цю воду десь упав. Взяв я відра і побіг його шукать. Може, з річки доведеться витягать. Прибігаю, бачу кума над ставком, щось вовтузиться й бовтає дручком. Ти прости мені, говорить, і пробач, опустив відро, не витягну, хоч плач, а чуже ж воно позичив у куми. Дуже довго те відро шукали ми. Повертаємося з відрами у двір. Пес лютує та біснується, як звір. Ми в сарай, а там повнісінько людей оглядають недосмалений трофей. Двоє в формі, троє просто в піджаках, з олівцями і блокнотами в руках щось там пишуть, обміряють кабана. А назустріч нам виходить старшина. О, говорить, появилися орли, вже й водичку для обмивки принесли. Одобряю, каже кумові, здоров, молодець, що не удрав, а сам прийшов. Так в избу давай, заглянем на момент і складем офіціальний документ. Посідали ми у хаті за столом, старшина суворо каже, ну почнем. Папірця моєму кумові дає. І зложи тут об'яснення своє. От, будь ласка, авторучка. І злагай, из откуда дичь попала у сарай. І зложи чистосердечно, от души і, пожалуйста, По-русскому пиши. Государственным учим восьмий год, но пока що не пустили в оборот. Я трясуся, бо напав на мене страх. Він обом нам припаяти може штраф, або й візьме до району повезе і посадить у холодне ка пе зе. Кум спокійно умостився на стільці, написав і розписався в кінці. Я, говорить, нерозбірливо пишу, так послушать объяснение прошу. Мы такие-то, такого-то числа, завершили по хозяйству все дела и пішли вдвоем по воду до ставка. Вдруг мальчишка прибігає і гука: дядьку, дядьку, загорівся ваш сарай. Я до кума швидко воду набирай. Прибігаємо з водою вместе з ним, а з сараю, як із кузні, валить дим. Ми в сарай, а там з дружками старшина позапрятались і смалять кабана. Неізвісно нам откуда й коли кабана то мерзавці притягли, а тому прошу районне У В Д, пусть порядок в цьому ділі наведе. Остаточно положити треба край, щоб не лазив старшина у мой сарай.